Всім привіт! Сьогодні ми подивимось трошечки срібних прикрас з Таїланду, красивих. Почнемо з брошки адулярової, вона така крупненька, чотирнадцять і сім вага, ось така голочка. Тут є тільки викантовочки позолота і все, так, все інше срібло. Розмір камінчика тридцять шість на двадцять. Ось такий, можна сказати, крупненький, прям величенький. Красивий градієнт, тут перехід з жовтого до синього. Вартість брошки дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят доларів. Ось такий адуляр. І ще з дорогих є ось така камея на перламутрі з топазами по краям. Тут красиві такі блакитно-сірі топази. У вушку два, два сапфірчика. Мені здається, що так, тридцять дев'ять міліметрів висота, що такі от класно були б на, е, з перлинками або на якихось чокерах такий з намист. Цікаво б виглядало. одинадцять і шість вага кулона. Я хочу показати, як буде на чорній шпінелі, наприклад. Якщо ось так. Ось ця саме чорна шпінель у мене на біжутерній фурнітурі, але можна замовити на сріблі. Вартість чокера на біжутерії п'ятсот п'ятдесят гривень, а кулон дві тисячі п'ятсот гривень шістдесят доларів. От, і ще в нас має бути камея, ну, сьогодні без, без камінчиків, просто в завальцовці. З топазами є ось така барочна перлинка, також без підвіски, ой, без, ну, без ланцюжка, без чокера, на жаль, от нічого так. Ну, в принципі, з попереднім варіантом, як в попередньому варіанті, також буде красиво, або на ті ж перлинки взагалі класно буде.
У чорному радіюванні, бо я не сказала колір, і попередня у нас також чорненька була підвісочка. Барочна перлина п'ятдесят шість доларів, дві тисячі триста гривень. чотирнадцять грамів. Сама перлинка ось така. Розмір двадцять один на тринадцять приблизно. Приблизно так. Прийшов дуже красивий перстень з аквамарину, сімнадцять з половиною розмір. Тут аквамарин, топази і родоліти. Аквамарин шістнадцять карат. Розмір камінчика, а, так, шістнадцять на тринадцять. Він такий височенький, красивий. Прям такий царський. Аквамарин, він, я не знаю, от він на відео трохи яскравіший, ніж насправді. Він більш такий спокійний, не такий, не такого яскравого кольору. Блідніший трошечки. Ось такий перстень. дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Але дуже-дуже красивий, хоч і невеличкий. десять і два вага каблучка. І ось така маленька камея. Тут у нас три на двадцять два у чорному радіюванні. Геліотіс. І по ньому вирізана камея. Ось така підвісочка. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок шість доларів. У вушку тут нема камінчиків ніяких. Тут ця у нас у чорному радіюванні. А, і попередня також була в чорному.
Вона маленька, ну, в принципі, за параметрами, може, не така й маленька, але має бути на днях іще крупніша. Ну, поки очікуємо. То, може, комусь треба, напишіть. Ось такі маленькі сережки з топазами, тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять доларів на гвіздочках. Красиві тут топазики, ну вони такі маленькі-маленькі, три і шість буквально вага. З такими підвісочками ще зверху і знизу. Синій насичений топаз в чорному руді. У нас буде красивий перстень з красивим цитріном. Так, підождіть, цитрин чи лимонний? Лимонний кварц. Чогось він мені здавався, здавалося, що це цитрин. Це лимонний кварц. По краям два хризолітика. Камінець досить крупний, він такий красивий, красивий, сорок п'ять карат камінь. вісімнадцять і дев'ять вага, двадцять шість на двадцять має бути камінь. Ну, може, може двадцять п'ять на, на дев'ятнадцять. От. Але він, бачите, такий високий-високий. Я показала цей перстень чоловіку, він так подивився і здивувався. Каже, це що, зараз таке носять? Я кажу, та ну, не тільки зараз, в усі часи носили, але досить таки <laughs> мало жінок люблять такі прикраси та і насмілюються вдягати їх ще менше, ніж ті, хто люблять. От. Так, тепер давайте переходити до вартості. Тут у нас срібло без покриття, за виключенням ось цих от елементів. От такий у нас лимонний кварц. От я не, не пам'ятаю, щоб були ще лимонні кварци у нас. Наче це такий один з небагатьох. Вартість перстня три тисячі гривень, сімдесят три долари. От, повторю, що він такий один. З лимонним вони наче бувають, але вони менші. Це такий самий, самий здоровенний з усіх, що я бачила. А, і ще тут у нас лапки позолочені, я сама не додивилась. <laughs> Зі мною треба і на прикрасу дивитися уважно, бо я щось можу не побачити.
Хромдіопсиди по краям. Я сказала, наче казала, але прям ох, ох, який. А сережки це навпаки цитрінові. Ось такі. п'ятнадцять, шістнадцять міліметрів. От вони, знаєте, вони наче і невеликі, але щось вони такі красиві, мені здаються. Прям і самі цитрини, і те, що вони відкриті. Ну, прям класні, класні, класні. І сам колір. Ну, не знаю. Мені подобається, а ви дивіться. От ви ж бачите, що сережок у нас майже, майже, майже не буває. Вага дев'ять грамів, це і не багато, і не мало. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, шістдесят два долари вартість. От, дуже красивий колір, такий насичений, цитріновий. Не знаю, як би вони були б, от чим взагалі відрізняється за кольором лимонний кварц. Ну, лимонний він такий жовто, такий жовто-салатовий чи що. Ні, тут у нас він саме такий жовтий. Але жовтий, от якийсь от трошечки колір сам, чи огранка, чи що, от я не можу зрозуміти, як його передати, він як матовий, чи що. В сережках взагалі камінчики класні. Невеликі, і не маленькі, і невеликі. Ну, для мене вони маленькі, чесно скажу. У мене є з чим порівнювати, але частіше приходять всі прикраси, особливо з Індії, то у нас вони поменше будуть. Світліше за кольором. Так, я дійсно розхвалила, але ви ж бачите, що якщо їх нема, то їх нема. Ще в нас є класна, прям класнюча підвіска з рожевим кварцом. Він красивий, напівпрозорий, з родолітами по краям. У чорному роді, може, не, не такий високий, але сам колір, бачите, от напівпрозорий. Рожевого кварцу у нас також дуже мало було. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів вартість, дев'ять і три вага, тридцять карат. Камінець ось такий. Дуже-дуже приємний. У мене є чокер. Тут тільки крупні намистини, я не думаю, що він пройде. В біжутерії шістсот п'ятдесят гривень. Регулюється за довжиною. Можна би набрати одразу з підвіскою. Ну, тут вушко малень-, маленьке. От, але було б якби чудово. За кольором вони схожі. Просто відрізняється того, що тут у нас е, чорний родій. шістсот п'ятдесят гривень, але це чокер у е, варіанті м, Фурнітура тут біжутерія. Вибачте, трохи щось я. Так, а це в нас, як завжди, все срібло, Таїланд срібло, тут у чорному радіюванні. Просто показую до теми. Може, буває рожевий кварц і дрібніший, але так, наче цікавіше. Я не думаю, що ви дуже любите рожевий кварц, але мені просто сподобалась підвіска. О, в маленькому розмірі. Давайте ж хоч щось, <laughs> хоч щось подивимося маленьке, хоча були сережки. сімнадцять і один, але тут ще маленькі розміри, такий красивий, красивий яскравий опал. сімнадцять і один. Вартість каблучки тисяча триста гривень, тридцять два долари. Ось таке у нас на сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. Тут, до речі, у нас сапфірчики, я не сказала. Зелені. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення. Бачите, який він красивий, але він маленький.